Остання новина на сьогодні – яскравий флешмоб, ярмарок їжі та дитячі конкурси. Дніпропетровщина відзначила День волонтера. Їх покликання – допомагати. Вони роблять добрі справи для зовсім незнайомих людей та нічого не просять взамін. Вони купують форму для солдатів, збирають кошти для хворих дітей, захищають екологію рідного краю. Дякую волонтерам у їх професійне свято, каже вся країна. Дніпропетровщина влаштувала на честь безкорисливих помічників цілий фестиваль. В програмі музичні гурти, флешмоб, дитячі конкурси, ярмарок їжі та багато сюрпризів. Організатором виступив iDnipro – Центр інновацій та реформ при Дніпропетровській облдержадміністрації. Фестиваль на честь волонтерів у Дніпропетровську проводиться вперше, розповіла волонтера за сумісництвом радник голови облдержадміністрації Ольга Горб. Ініціатором свята виступив очільник області Валентин Резніченко.
Мы в Днепропетровске проводим впервые фестиваль волонтеров «Волонтеры Кольори добра». Этот фестиваль мы приурочили к волонтерскому движению, к этому празднику, потому что на самом деле в Днепропетровской области практически каждый житель на сегодняшний день является волонтером. Кто-то занимается маленькими детками, кто-то занимается людьми престарелого возраста, кто-то занимается АТО. И на самом деле практически каждый человек, который дарит добро, дарит частичку своей души, это уже волонтер, потому что сегодня даже хорошее настроение – это тоже волонтерская деятельность. Поэтому праздник мы организовали без привязки к какой-то конкретной направленности волонтерского движения и хотели бы поздравить всех людей с тем, что они есть, с тем, что они могут все-таки показать себя и рассказать о том, чем они занимаются сегодня.
Яскраве свято назвали «Волонтери кольори добра». Тут влаштували ярмарок народних виробів. Не обійшлося і без святкового обіду. Гостей частували варениками. Дітей розважали улюблені мультяшні герої. Долучилися до свята й ті, хто тільки збирається стати волонтером. Організатори вирішили залишити нагадування про сьогоднішній день та влаштували яскравий флешмоб. Кожен бажаючий міг розфарбувати свою долонь різнокольоровими фарбами та поставити відбиток на волонтерському прапорі. Відкрита долонь – головний символ волонтерів. А кожна барва означала окремий напрямок їх діяльності. Я поставила долоньку зеленого кольору, тому що для мене це символізує народження чогось нового, розповіла мешканка міста та волонтер Тетяна.
Поставила ладошку зеленого цвета, потому что это символизирует для меня зелень, наши цветочки, растения, деревца, рождение чего-то нового. Скоро весна будет по-любому, почки. Очень люблю зеленый цвет. Помогаю, чем могу, как физлицо, а вообще я голова фонда, занимающаяся беспилотниками. Создаем беспилотники, передаем их на линию фронта, помогаем нашей разведке.
Еще много чем, еще булочками.
А как просто человек, как днепропетровец, как Как самые обычные жители этого города, помогаем продуктами питания, <laughs> булочки передаем, воду. Стараемся, чем можем.
До акції охоче приєдналися діти. Навіть серед них є чимало волонтерів. Малеча не раз підтримувала бійців АТО своїми проникливими листами та передавала хлопцям власноруч спечені солодощі. Бажаючих залишити свій відбиток в історії виявилося так багато, що прапорів вийшло декілька. Один з них буде зберігатися в облдержадміністрації, інші відправляться в зону АТО. Дитячий хор підготував сюрприз, заспівав гімн волонтерів. Творити добро – це весело, впевнені всі учасники фестивалю. Останнім часом волонтерство асоціюється з допомогою бійцям АТО. Проте насправді цим діяльність добровільних помічників не обмежується.
На самом деле экологическое движение, оно очень непростое, оно на самом деле существует очень много лет. Днепропетровская область, так же как и другие области Украины, представлены многими общественными организациями именно экологического направления. Я вам хочу сказать, что на сегодняшний день все, что мы делаем, все, что мы получаем сегодня позитивного, это в том числе благодаря вот этим волонтерам, которые, не щадя ни своего времени, не щадя ни своего ресурса, все-таки идут и делают позитивные вещи. Мы сегодня в области делаем и ряд веб-сайтов, направленных именно на поднятие и экологической сознательности населения. И открываем экологическую информацию, чего не было никогда. И я вам хочу сказать, что это тоже благодаря волонтерам.
Учасники фестивалю випустили в небо десятки повітряних кульок, та кульками свято не завершилося. Всіх, хто прийшов на центральну площу Дніпропетровська, ще очікувало багато сюрпризів, зокрема концерт «Блюз за Україну».